Знаєте, а я люблю, коли від мене відписуються. Так, я вас прошу підписуватися на мій канал, але насправді, коли людина відписується, вона, по-перше, втратить багато, так? А якщо їй не цікаво, я в якомусь сенсі навіть радію, значить, вона щира з собою, я радію за нею, за чесність її перед собою. Це ж класно. Тому, коли, знаєте, буває там в соцмережах десь кажуть, взаємопідписка, я на тебе, ти на мене. Ні, коли дійсно обом цікаво контент одне одного, це окей. Але просто для галочки ні. Я вам можу навести приклад з підписками. Є така відома, її всі знають, психологиня, я вважаю дійсною легендою української психології Наталя Холоденко. Дуже специфічна, вона може дратувати. Я вам скажу приклад на собі, що я то підписувалась на неї, то відписувалась. Бо буває таке, думаю, ну щось якось вона щось не туди заносить її. Це мені так здавалося в той момент. Але куди туди, це її напрямок, і вона краще знає, як їй треба. В якийсь момент, десь може рік, я там десь в третій раз нарешті на неї підписалася, і я хочу сказати, що я вже не відписуюсь і не відпишуся. Тому що реально крута жінка, вона може дратувати, вона може щось там якось розповідати, що вам не подобається, але реально досвід людини, навіть якщо велика там команда в людини, і вона не сама це робить, все одно. Ви спробуйте так, перш ніж критикувати. Тому я абсолютно не розчаровуюсь, коли відписуються ті, кому я не цікава. Бо якщо вам дійсно близький мій контент, ви все одно підпишетеся ще неодноразово і в якийсь момент залишитеся назавжди зі мною. До зустрічі!